Невдоволених буде ціла, ну, неймовірна кількість людей, буде невдоволених, будуть щось бубніти. Можу сказати, що ми навіть її продавати згодом будемо і заробляти на ній гроші. Мені показують, що на вулиці холодно, ну тобто тут десь лютий, можливо, березень. І підіймається тема оця знову стосовно е, блокування е, волі та свободи українських жінок.
Друзі, вітаю! Сьогодні тарологиня Ольга Стогнушенко в інтерв'ю для Ростислав Продакшн відповідає, чи підуть депутати Верховної Ради на війну, чи будуть вибори за онлайн-голосуванням та про заборону виїзду усім жінкам. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Чи заборонять виїзд усім жінкам в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо війна буде продовжуватись?
Е, ні, цього не буде, ну, цього не буде стовідсотково, але тут будуть дві спроби хитнути цю тему. Перший раз ця спроба, вона якось погудить та притихне. Інший, інший раз мені показують, що на вулиці холодно, ну тобто тут десь лютий, можливо, березень. І підіймається тема оця знову стосовно е, блокування е, волі та свободи українських жінок, яка налетить на дуже активне протистояння суспільства і представників жіночої, е, жіночої сили в Україні. Після чого тема взагалі піде з горизонтів. Отже, ні, цього не буде. Це, знаєте, це зараз, от те, те, що показали, правда, я не знаю цю історію, але мені дуже схоже на, знаєте, як прощупуємо, скільки можна, ну, тобто кордони свої мацаю і розумію, де мені можна, де мені не можна. Оце зараз цим займається Верховна Рада, коли розмовляє про ці процеси. Мені от хочеться сказати тільки так.
Чи підуть депутати Верховної Ради на війну?
Чи будуть вони задіяні в бойових діях, представники Верховної Ради? Там хтось є, ну хтось є вже, хтось дійсно, хтось з Верховної Ради вже бере участь у бойових діях. Це стовідсотково, можливо, не так, як хотілося, чи... А, катаються, їздять. Ну, тут, тут не про небезпеку таку люту, тут більше про організацію, про контроль, про керування якимись процесами. Чи підуть депутати, представники Верховної Ради до кінця року, чи будуть вони заподіяні в бойових діях залучені?
Декілька людей. Ні, не будуть. Ну, вони не для цього, знаєте, не, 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 не всім, ну, це як тут ми, ми для іншого. Ми, знаєте, є жінки для роботи, є жінки для людей, для кохання. От так само тут мені дуже схоже, що кожному овочу свій фрукт. Не бачу я їх в активних позиціях на, на нулі.
Чи зможуть зробити вибори за онлайн голосуванням?
Е... <clears throat> Чи зможуть в Україні зробити вибори за онлайн-голосуванням? Зможуть. Невдоволених буде ціла, ну, неймовірна кількість людей, буде невдоволених, будуть щось бубніти, будуть щось бухтіти. Ну, це, знаєте, як ото <clears throat> з Дією було, коли її, як це кажуть, встроювали в спільноту, да? Але чи відбудуться? Відбудуться, будуть, зможуть, зроблять, незадоволені будуть, але незадоволеними будуть саме ті люди, які, знаєте, зашкарубли в минулому, тому що тут не, не бажання розвиватися, не бажання ставати мудрішими та розумнішими. Ну, нехай, слухайте, все, все одно ми будемо щасливими, навіть коли на це потрібен час. І як це стане для України, це дуже крута. Тобто, так, вибори будуть, пройдуть класно, пройдуть правильно, і ми всі, зрештою решт, будемо задоволені. І я можу сказати, що ми навіть, ми навіть, я не знаю, чи можливо це про програмне забезпечення, чи можливо це саме про цю, про цю програму саме, яка буде створювати вибори, чи яка буде контролювати вибори. Я можу сказати, що ми навіть її продавати згодом будемо і заробляти на ній гроші. Отже, так, це буде, і це буде зручно, і це буде по-новому, і це буде розвиток свідомості нашої спільноти.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!